Доброго дня всім глядачам мого каналу, всім друзям. Сьогодні мій невеличкий репортаж з такого черешневого садочка, де можна самостійно позбирати черешню і купити її, звісно. Зараз вже ось такий врожай. Черешень дуже багато. Це вже на деяких деревах позбирані. Ось я назбирала в кошик. Камера навіть не передає тієї краси і розміру цих черешень. Вона є чорна, а також жовто-червона. Дуже красива. І зручно збирати, бо дерева не дуже високі, такі сорти. На деревах є шпаки, бо господарі піклуються про садок. Ось ви бачите, як дуже рясно співають пташки. І це заняття приємне, тому що можна назбирати черешень і самостійно, бо вона буде дуже свіжою. І отримаєш і естетичну насолоду, і смакову. Ось такий садок. Так що ловіть літній сезон і насолоджуйтесь дарами природи.